Підпалили чотири авто та вчинили диверсію на місцевій Укрзалізниці. За такі злочини в Івано-Франківську судитимуть трьох людей. Їх підозрюють у співпраці з країною-агресором. Більше в наступному сюжеті.
Правоохоронці встановили, що організаторкою злочинів була двадцятичотирирічна місцева мешканка. Вона за гроші погодилася працювати на російські спецслужби.
Жінка залучала своїх знайомих за частку від грошової винагороди. Їхню участь у злочинах погоджувала з куратором. Зокрема, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року вона запропонувала роботу раніше судимому за крадіжки та побиття тридцятичотирирічному місцевому жителю. Разом вони підшукали ще одного тридцятишестирічного спільника. Після погодження із замовником зловмисники знищили автомобіль Peugeot триста сім, що належав волонтерській організації. Невдовзі після цього удвох із першим спільником жінка підпалила волонтерський Volkswagen Т п'ять.
Згодом до підпалів жінка залучила раніше судимого за крадіжки та наркозлочини тридцятидев'ятирічного сусіда.
За вказівкою куратора та організаторки він підпалив шафу обігріву Укрзалізниці та за декілька днів знищив автомобіль «Рено Трафік» захисного кольору. У вересні організаторка залучила до підпалу ще одного тридцятидев'ятирічного спільника. Фігурант підпалив моторний відсік автомобіля Hyundai Tucson, що належав учаснику бойових дій.
Співробітники Ес Бе У та поліцейські затримали п'ятьох людей. Справи трьох підозрюваних уже передали до суду.
Під час обшуків у них вилучили телефони, чорнові записи, банківські картки, речові докази вчинення підпалів, а також наркотичні засоби та зброю.
Основна фігурантка та двоє її спільників обвинувачуються у співучасті в злочинах за такими статтями Кримінального кодексу: диверсія, перешкоджання законній діяльності Збройних сил, умисне знищення майна шляхом підпалу, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, незаконне придбання та зберігання психотропних речовин. На жінку очікує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, на двох її спільників – до десяти років позбавлення волі.
Матеріали щодо ще двох співучасників підпалів розслідують в окремих кримінальних провадженнях.